Вітаю вас! Я продовжую вивчати і читати Слово Боже про те, як поступати своїми ворогами і кривдниками. І сьогодні я хочу зачитати два місця з Писання. Перше місце Писання буде Приповісті, двадцять п'ятий розділ, двадцять перший по двадцять другий вірш. двадцять п'ятий розділ Приповісті навіть ще й називається так «Мудрість для лідерів». Тобто, якщо ви вважаєте себе лідером, о, хочете бути лідером, то тим більше ви повинні поступати так, як вчить нас Господь. Читаю Приповісті двадцять п'ятий розділ з двадцять першого вірша. Якщо голодує твій ворог, нагодуй його хлібом, а як спрагнений він, водою напій ти його. Бо цим пригортаєш ти жар на його голову, і Господь надолужить тобі. Іншими словами, Господь нас вчить, щоб ми відповідали добром людині, яка чинить нам зло. І роблячи так, це засоромить її. Якщо, звичайно, в цій людині є ще совість, вона не низько впала, вона не відійшла так сильно від Бога, то вона побачить якусь різницю. І вона побачить, що щось тут не так, я роблю йому погано, а він мені відповідає добром. Більше того, Господь каже, що роблячи так, Господь надолужить нам. Він нас благословить, Він дасть нам нагороду. Він, можливо, дасть нам більше, чим ми втратили. І разом з тим ви бачите, що ми залишаємося доброю людиною, ми залишаємося праведною людиною, а Господь сам має справу з цією людиною. І ми не тратимо свої нерви, не робимо ніякого негативу, не робимо ніякого зла, а Господь сам розбирається з цією людиною. Тому давайте будемо мудрими лідерами, мудрими людьми і поступати правильно, як просить нас Господь. І ще одне місце з Писання хочу зараз зачитати, це Ісаія п'ятдесят четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Цей розділ називається, що Ізраїль буде відбудований. В цьому розділі Господь дає обіцянки народу своєму, що їх чекає. Але я зачитаю зараз один вірш, який стосується нашої теми, де сказано, що жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху. І кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їхнє оправдання від мене, говорить Господь. Так як колись Господь обіцяв своєму ізраїльському народу, так само воно працює сьогодні, бо Господь один той самий і вчора, і сьогодні, і завжди. Якщо ми будемо стояти на Божій стороні, якщо ми будемо просити в нього захисту, будемо просити покаяння, тоді Бог воювати буде за нас, і жодна зброя не буде працювати проти нас. І ми виграємо будь-яку боротьбу, ми будемо переможцями. І наостанок хочу зачитати слова пісні, перекладені на українську мову вже, яка називається «Переможу». В англійській мові вона називається I See a Victory, Elevation Worship. По-моєму, Hillsong написала цю пісню. Вона англійською вони співають так, що I'm gonna see a victory, for the battle belongs to the Lord. Я переможу або побачу перемогу, тому що ця битва або взагалі битва, боротьба належить Господу. І ось так ця пісня звучить українською мовою. Я оставив посилання на цю пісню в описі під цим відео. Паде вся зброя, що є проти мене, Зникне морок, темрява піде. Бог, якому я служу, перемагає. Мій Бог не підведе. О, мій Бог не підведе. І приспів «Я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі». І ще один віршик. Могутня сила в імені Ісуса. У двобої виграє Творець. З велетнем зійду сміливо в битві. Знаю битви цієї кінець. Знаю битви цієї кінець. Тому що Господь наш переможець, і з Господом ми перемагаємо будь-яку битву, будь-яких ворогів, будь-яких кривдників. Так що будьте не тільки слухачами Слова Божого, а й виконувачами Його Слова, Його волі. І тоді ми залишимося праведними, чистими, добрими і переможцями. Будьте благословенні і до зустрічі в наступному відео.